От чому важливо не просто зовнішнє християнство. По зовнішньому ми всі можемо бути християнами. Свічку поставив, записку написав. Но Господь дивиться на серце. Господь іменно там для себе шукає місця. А деколи це серце буває пристанищем бісов, пристанищем дурних думок, дурних бажань, дурних насолод. Вроді би зовнішньо ми всі красиві, благообразні, но Господь деколи таких красивих, благообразних в Євангелії читали сте, Господь називає ліцемерами. Фарисеїв часто Господь називає ліцемерами, хоча би казалося, за що? По зовнішньому це були благочестиві люди. Вони з жонам своїм не зраджували, не крали, не вбивали, не обманювали. Що ще Господь від них хоче? Та Господь бачив просто їх серце. Господь бачив, що вони внутрі ліцемірні, лукаві, горді, тщеславні. Хотять, щоб люди їм кланялися. Тому й Господь їх назвав ліцемерами і часто називав гробами покрашеними. Гроб, могила, знаружи красива, украшена камнями, квітами, а внутрі що? Що там внутрі? Труп, гниль, труп розлагаючийся. І так буває часто в житті людини. Вроді ми всі знаружи красиві, а Господь дивиться на моє серце. І якщо там внутрі людина совершає гріх, значить, Господь таку людину називає ліцемером. Тому що зовнішнє творити добрі діла – це легко. І добрі, вроді би, релігійні діла звершувати – це теж легко. А от преодоліти гріх в самому собі, душу свою освятити – це труд поров всього життя. Но іменно на це звертає Бог увагу. Тому що по зовнішньому ми деколи добрі діла робимо не раді Господа, а раді свого егоїзма, щоб польстити самому собі, який я добрий, який я красивий, я ліпший за інших. Деколи ми робимо добрі діла і красиві слова говоримо, щоби сподобатися людям, ніяк не Богу, а людям. І деколи великі діла і милостиня, і храми даже будуються раді того, щоб люди похвалили. Тому що Господь бачить його серце. Не раді слави Божої це зроблено було, а раді егоїзму, раді тщеславія, раді себелюбія. І деколи людина строїть храм, і імені цієї людини ніхто не знає. Оце, напевно, великий дар пред Богом. Тому Господь дивиться на серце наше. І деколи каже Господь: ці люди мене устами своїми почитають, а серце їх далеко стоїть від мене. Напрасно вони мене почитають. Тому в сьогоднішньому Євангелії Господь каже, якщо серце не буде зайнято Богом, то обов'язково в тому серці буде диявол. І признаки присутствия диявола – це егоїзм, тщеславіє, себелюбія, гординя, злоба, ненависть.
Це все там є, і це дуже легко вскрити. Достатньо людині, яка себе хвалить, превозносить, наступити на ногу. Так, случайно. І зразу по її реакції ти зрозумієш, є в неї Бог, чи там хтось інший знаходиться в серці. Зразу же порція любові умовної такої в лице. Зразу. Тому Господь хоче, щоб ми були чисті серцем, щоб наша душа була зайнята Господом. А для того треба і Євангеліє читати, для того треба і непрестанно молитися, щоб серце було зайнято, щоб диявол не міг там за щось зацепитися. Для того треба і гординьку свою смиряти, часто сповідуватися. Сповідь – це є смирення гордині. Коли ти постійно б'єш по своєму себелюбі, то рано чи пізно гординя свій накал уменшує, ти постійно сповідаєшся. От чому ми сповідаємося не просто Господу, хоч Господь нас чує і без всякого священника, і священник не посередник на сповіді, але ми сповідаємося при свідетельстві священника. Чому? А тому, що сповідь – це є удар по гордині, по себелюб'ю. Ти йдеш, сповідуєшся Богу, но священник чує твої гріхи. І це є удар по власній гордині. Чим більше ти наносиш ударів по своїй власній гордині, тим великий шанс того, ймовірність того, що рано чи пізно та гординя розколиться, дасть тріщину. І це все не случайно в нашому духовному житті. Хтось каже, не треба постів, не треба молитви, не треба так часто сповідатися. Це Богом установлено, апостолами установлено. Не просто так, раді того, що нема нам чим зайнятися, а раді того, щоби іменно преодоліти гріх, преодоліти владичество диявола в своєму серці і дати Богу там возможність царствувати в серці. Тому сьогоднішнє Євангеліє каже, хто не з Богом, тот проти Бога. Хто з Богом не собирає, тот розтачає. І якщо серце твоє не буде зайняте Господом, значить там буде обов'язково диявол. Тому нехай всемилостив Господь просвітить наш розум, дасть нам це все зрозуміти і пам'ятати, що справжнє християнство звершується не в зовнішніх речах. Хоча зовнішні речі потрібні. Ми казали, це умова того, що Господь прийде до тебе. Но християнство справжнє совершається внутрі. Це непрестанна боротьба з гріхом в самому собі. Ми кажемо, показуємо пальцем, а він, а вона, а ми б були, може, ліпше, но священник в нас не такий, а може би ми молилися ліпше, но там єпіскоп, патріарх в нас не такий. Каже Господь, ліцемер, ти спочатку вийми бревно із ока свого, а потім скажеш, як брату, Невеликий сучець виняти з ока. От бревна свого не замічаєш, свої грязі, своїх гріхів не замічаєш, но зато всім направо-наліво показуєш, всіх учиш. І це є знову признак того, що ти не з Господом. Що ти не з Господом. Тому що той, що з Господом, той прощає інших. А не може простити, каже: Боже, поможи мені його простити. Сповідується в тому. А хто лише осуждає направо-наліво, це признак того, що людина далека від Господа, що внутрі вона вже згнила. І от дерево, яке вигнило внутрі, воно знаружи певний час красиве. Но достатньо невеликому вітру, і дерево ламається, і ти дивуєшся, як таке сильне дерево могло піддатися стихії, а коли заглядаєш внутрь, в стовбур, дивишся, а воно знутрі істліло. Так і людина, яка істліла знутрі, достатньо якогось невеликого іскушення, вона вже ламається, вже уходить, вже не говорить, та це церква не така, вони не такі, сякі не такі. Уходить людина від Господа. Чому? Та тому, що дала можливість гріху і дияволу царствувати в своєму серці. Тому нехай з нами цього не буде. Нехай Господь нас укріпить пам'ятати, що тільки з Господом можна наслідувати життя вічне. Амінь.